Так, підганяємо транспортний засіб. Усім привіт, тато, привітайся. Транспортний засіб, бачите наш? Фасолька є. Тато наш не бере, звісно. А тільки я беру. Ось, прошу.
Вот.
Так. І усе. Зараз готуємо. Секундочку. Друзі, ще раз усім привіт. Ми вже зібралися зранку. Та, то вже не зранку, вже десь година під обід, та.
Під обід.
Бо ще хотіли дотеребити одній пані, бо вона сьогодні е, подзвонила і зразу проплатила, знаєте, і там небагато, два кілограми. То ми вже сіли, та вже її дотеребили. Бо цей. Ну, бо що, знаєте, як, е, є проплата вже, ти щось більше відчуваєш відповідальність, думаєш, боже, людина заплатила, треба, е, треба швидко відправляти. Я не знаю, ну я щось, я така дурна, я не знаю. <laughs> Так що йдемо. Тато нас нічого не ставить, е, нас все, я ставлю, Артур ставимо ту фасолю, несемо, він нічого не робить. І Артур, Артур, привітайся! Артур тягне саночки. Назад їдемо всі по черзі. Трохи Артур, трохи я. Трохи се бавимо. Та нічого, добре, що є е, це, санки ще, бо якщо не було санків, не знаю. Його не було б занести багато, друзі. Кожного дня більше, ніж двадцять кілограмів трохи забагато. Ну, але нічого. Нічого, хоче жити, вміє вертітися, знаєте, як то кажуть. Так що якось так. Ну що, ми погнали, йдемо.
Все, ми вже вдома. Всі працюємо далі. Привітайтеся всі, хто не привітався. Артурочка, ти, ти вітався? Я забула, боже. Я вже забуваю. Бумчик, ти вітався? Ану вітайся швидко. Дивиться. <laughs> Ми шоколадку відкрили. Бачите, ми він хоче тої шоколадки, але ми йому не даємо, бо йому не можна, йому доктор заборонив. Ну що, друзі, ми працюємо, завтра вже маємо останнє. Ні, ну, верніше, завтра ще не останнє замовлення, але завтра такий самий насичений день, бо, бо більше ніж двадцять кілограм, коротше. Завтра так би останній день виконуємо. І все. Так? Хлопці, ви вже раді? <laughs> Нам вже та фасоля сниться. Ще, ще трошки, ще трошки. Мікрофон вже я вже записала, вже сідаю теребити, нема коли мікрофона. Все, друзі, ми працюємо. Так, друзі, такий сьогодні в нас був день. Дуже подібний до вчорашнього дня. <laughs> Дуже. Майже все те саме, нічого не робила, тільки фасолю теребила. Якось так. Ми ще маємо теребити, бо ще трохи є. Але я швиденько ролик закидаю і йду їм допомагати. І усе. І усе, друзі. Цілий день сиділи, теребили. Е, що? Ага, є ще вільних сім кілограм. Хто хоче, ще може взяти собі вільних сім кілограм. І усе. І по фасольці. Фасолька закінчилася. Ой, якось так. Не, верніше не закінчилася, я ще пам'ятаю, бо ще люди в кінці місяця мають взяти.
То я їм окремо відложую. Якось так. Усе? Усе по фасольці. Добре, друзі, вибачте мені, бо мій п'є, що вам так мало часу приділяю тепер, бо мушу, мушу зробити порядок з тою фасолею. Вже як закінчу, вже думаю, завтра вже того не буде сто відсотків. Вже як закінчу, все. Буду довше ролики знімати, буду більше з вами. А сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей, друзі. Усе, всіх обнімаю. Всім кажу на добраніч, мирної, спокійної нічки. Усе. Всім па-па.